Вітаю вас, любі дітки! А чи знаєте ви, що птахи роблять навесні? Так, вони будують собі гніздечка та висаджують яєчка, з яких потім з'являться їхні дітки, маленькі пташенята. Давайте сьогодні з вами зліпимо пташине гніздечко з яєчками. А для роботи нам потрібен пластилін білого та коричневого кольору, дощечка, стека та підставочка зеленого кольору. Почнемо ліпити спочатку гніздечко. Беремо коричневий пластилін та поділимо його на три частинки рівні. Тепер ці три частинки нам потрібно скатати в кружечки, в кульки. Я скатала три кульки. Тепер одну ми відкладемо, а двох з двох ми тепер розкатаємо довгі однакові жгутики, однакового розміру, довжини. Скатала такі дві однакові, два однакові жгутика. Тепер беремо нашу кульку, яку ми відклали, і її розплескаємо, зробимо форму диска. Це буде основа нашого гніздечка. Так, розплескали. Тепер трошки її зігнемо, таку як форму тарілочки надамо нашому диску пальчиками. Беремо наші два жгутики, з'єднуємо його, їх з одного краю і тепер переплетемо між собою. Так ми переплели. Тепер зверху на нашу основу гніздечка отак приліпляємо. І крайчики добре приліпили. Ось таке гарне гніздечко в нас виходить. Тепер давайте зліпимо яєчко. Беремо білий колір пластиліну і також його поділимо на три частинки. Зробимо три яєчка. І скатаємо з них також три кульки. Тепер кожної кульки нам потрібно надати форму яєчка овала. З одного боку ми отак пальчиками трошки вперед розкатаємо. І тепер пальчиками, ще трошки, пальчиками пригладимо, щоб у нас вийшла овальна форма і форма яєчка. Тепер цей.
І пригладили. Покладемо наші яєчка в гніздечко. Подивіться, як гарно. Подивіться, яке гарне гніздечко в мене вийшло. Тепер ваша черга ліпити. До побачення, хлопчики та дівчатка.